Всім привіт! Перший раз на моєму каналі знімаю відео на кулінарну тему, а не в себе в кухні. Перший раз відео на кулінарну тему в кадрі дві людини.
Я асистент.
Да. Я Богдан, відповідно, це Олексій, Льоша, мій сусід. А тут ще є за, поза об'єктивом камери його дружина Галя і ще їх син є. І вони тут якби будуть создавати такий легкий фоновий шум. Можливо, одним словом, не обіссудь, як то кажуть. Знімаємо е, сьогодні відео про приготування майонезу. Робимо домашній майонез. Будемо робити.
Будемо робити.
Будемо робити. Вони...
Сьогодні буде, сьогодні буде шоу, масове шоу. Не просто один, а масове шоу. Ми робили майонез.
Ми робили майонез. Е, приступаємо. Значить так. Я буду пробувати робити, а Олексій мені буде асистувати. Значить, для приготування майонезу нам треба перше яйця. Е, у нас три штуки. Гірчиця куплена. Далі олія. Е, тара для приготування майонезу. Будемо робити в скляній банці. Чому в банці? Тому що е, так зручно. Потім приготували, закрили кришкою, поставили в холодильник і все. Далі сіль, лимон, лимон і блендер. Я не знаю, як він точно називається.
І, а виделочка?
А, виделочка. Без виделочки з чотирма цими ніяк.
Як без неї?
Одним словом, до чого я веду? Е, приготування майонезу. Приготування майонезу. Це взагалі дуже просто. І після того, як я зробив е, відео про експеримент з майонезом, відео на посила... посилання на відео буде тут внизу. У мене в сім'ї табу на куплений майонез, е, табу безстрокове і табу безапеляційне.
Я думаю, що сьогоднішнього дня те саме буде в нашій сім'ї. Буде табу на майонез, куплений в магазині.
Все, супер. Значить, а я до чого це вів? Що зробити майонез швидше буде, ніж ми оце вже зараз говорили, тут балакали. Значить так, Льош. Давай, тоді ти тримай. Е, ще один цей у вас візьму ножа. Ножика.
А, от вони стоять там, от, в тому. Ого.
А, взагалі, сьогодні ще з елементами креативу, ніж такий.
Угу. Це для, це спеціальний майонезний ніж.
<laughs> Розбивати яйця.
От, ми сьогодні його купили в магазині.
А, в, в честь цієї події.
Ну, в честь, да, першого, да, приготування майонезу.
Так, значить, попадає там, каже, все нормально.
Поїхали.
Значить, беремо в банку. Е, я не розбив.
Ну, свіженькі яйця, все добре.
Все правильно. Так, яйця. Одне, друге, третє. Яйця. Кидаю в баночку. Смітник для вас. Смітник Галька, де? Тут. Ой. Так. Після себе головне не смітити. Дальше. Е, дальше добавляю, тільки ще витру руку. Сюди до яєць добавляю зразу сіль.
Ну так от, приблизно. На око все роблю. Потім ми будемо смакувати.
Не жаліючи, одним словом.
Ні, не жалію, абсолютно. Так, далі, гірчиця. Е, я беру якусь таку негостру гірчицю. На три яйця приблизно столову ложку. Я так вже орієнтуюсь, скільки це є, тому міряю отак. На, можна сказати, на око, але я вже, в принципі, знаю, скільки це буде. Е, Льош, слухай, тут ще можна, я тобі просто можна отак, туди-сюди. Так, що у нас тут малеча щось капризує. Так, далі. Е, в принципі, це все. По першому етапу. Все зробили, пробіжу. Далі блендер, обов'язково погружний. І ще один нюанс, що от я звернув увагу, що для того, щоб зробити майонез, яйця з цими інгредієнтами повинні бути в такій невеличкій тарі. Тобто, якщо у вас буде така велика миска, зробити дуже важко.
Буде.
Тобто треба такий малий об'єм. І все, беру і...
Ми всі уважно слідкуємо за цим дивним процесом.
Тобто на першому етапі просто треба розбити яйця і сіль з гірчицею.
Бо багато хто вже подумав, що це вже сам майонез. Я думаю, що це ще не він.
Ні, це ще, це не майонез. Так, є. Тепер, тепер, тепер е, засікаємо двадцять, якраз сорок три. Ми почали. Е, сюди. Дивимося. Значить, відкриваю олію. І починаю. Е, я зараз буду, щоб я не говорив, коли тут шумить, е, буду такою тоненькою цівкою лити, е, лити олію в майонез. Так, оператор сюди. Ой.
Я думаю, що це, мабуть, найважчий процес приготування майонезу. Це одночасно і збивати, і лити олію.
Не лити олію. Це...
Якщо людина професіонал, вона робить це одночасно. А якщо ні, то беріть всю сім'ю, і хай вона робить вам майонез.
Ну да. Так. Дальше знов.
Я вже навіть думаю над тим, можливо, ми відкриємо якийсь невеличкий майонезний заводик. Раз так швидко воно все відбувається.
В принципі, в принципі, це, е, до речі, ще такий нюанс, що е, майонез, його консистенцію можна регулювати кількістю додавання олії. Тобто я роблю для вас такий лайт майонез, тобто, щоб небагато олії і він буде густий. Щоб був взагалі густий майонез і не додати багато олії, можна зробити на жовтках. Тобто білок не додаємо, а додаємо тільки жовтки. Треба більше жовтків, але вийде майонез дуже густий, дуже жовтий. Так, перевер... знову вертаємося до нашого майонезу. От він же ось такої консистенції. В принципі, це вже все. Галя, ще дасиш мені ложечку чайну? Так, почали ми з в сорок три, зараз сорок п'ять.
Так. сорок п'ять.
Тобто дві хвилини ми збивали. Дійсно, ми говорили, по-моєму, півтори-дві хвилини в камеру, а зробили за, пів, за дві хвилини майонез. Тобто говорили трошки більше.
Угу.
Так, вертаємося назад. Е, ще один нюанс. У мене блендер, е, ну не будемо рекламувати цю, не буду озвучувати, е, триста п'ятдесят ват. Тобто, якщо ви хочете, ну, напевно, не знаю, напевно, не це, е, потужність триста п'ятдесят ват.
Я думаю, що там видно. Так.
Якщо ви хочете собі такий купити, у вас немає, купуйте, м, та, купуйте мінімум шістсот, краще сімсот, це взагалі в ідеалі.
Мощніший.
Ну, така якби порада.
Угу. Тоді майонез буде і смачніший, і густіший, і швидше.
Швидше і... Бо вже в мене він на-, нагрівся.
І ви потратите не цілих дві хвилини, а десь хвилину на приготування майонезу, так?
Так. Або хвилину, так. Так, далі. Просто, знову ж таки, що скляна банка. Далі що я роблю? Оце все я діло знімаю. От, іть. От так. Всередині там трошки ще майонезу, можна його дістати. Так. Так, тик, тик. Так, і туди, туди, туди. Я сюди положу, добре? Так, див-, дивіться далі. Е, майонез, ось така от густота. От він з ложки падає. Е, він зараз трошки чуть-чуть теплий, його зараз треба просто закрити кришкою. А, стоп!
А лимон?
А лимон, оце вже наговорили. Далі. Е, далі треба пробувати, е, майонез на кислоту. Е, лимон, виделка. Виделку я трішки видушую лимонного соку майонез. Так, Галя, дасиш мені, е, велику ложку ще? То ми забули. Бажано, щоб кісточка туди не попадала, в принципі, але якщо ви особливий гурман, то можна і з кісточками, в принципі. Так, в мене впало, десь там зараз зловимо.
Е, на чому я можу положити ложечку, щоб я не замостив вам тут нічого?
Ложи ось.
Так ложи на стіл тоді.
Ні-ні, ну давай на криші.
На, на кришку ложи,
Ладно, давай.
Можна?
да.
Так, значить, я заберу лимонну кісточку.
М-м, як пахне.
Так, значить, розколотати треба кислоту. Так. Ну, хто буде знімати пробу і казати, що ще треба додати?
Я думаю, що хазяйка має це зробити, Маш.
Про, певно, так. Пробуй, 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 пробуй. Що треба?
Лимон сто процентів треба ще.
Ще кислоти, так?
Мало кислоти. Угу.
Все зараз додаємо. Не проблема. Слава Богу, у нас лимон є цілий. А сіль як?
Ну, солі можна нормально, мені здається.
Нормально? Не переборщили, головне?
М-м.
Нормально. Так.
Мені остроти там мало.
Ясно. Ну, ще треба враховувати, що ми це робимо в честь того, що завтра приїжджає ваш син.
Угу.
Може йому... Чи він гостре любить. Але це ж лимон, це ж не уксус.
Він любить майонез, тому я думаю, це все почалося з майонезу.
Він любить майонез. Яка на Львівщині тішуся з того, що є в Україні нормальні батьки, які для своєї дитини роблять домашній майонез, а не йдуть в магазин і купляють цю гадость. До речі, ви знаєте про мій експеримент? Чи не знаєте?
Е, чули? А
Одним словом, я поставив, знову ж таки, посилання на це відео буде тут. Я поставив на літо кілька видів майонезу на підвіконня, прямо на сонце, і вони в мене простояли літо. Я їх потім осінню відкрив, вони не спортились, просто такі трішки прогіркла олія. Тобто в них стільки консервантів і всяких хімічних речовин, що майонез, хоча такий от звичайний майонез, він там через тиждень його вже треба викидати. Так, вертаємося до нашого майонезу. Так, хто пробує знову?
Я.
хто починав?
Оп-оп-оп. Що не вистачає?
Тепер дайте, будь ласка, батон.
О, все, оце вже нормально.
Все нормально?
Да.
Хазяїну треба ще попробувати цієї хати.
А то.
А то раптом зняли.
І дайте мені, будь ласка, цілий батон, я намажу цю банку майонезу і та сяду наїмся. Смачного вам!
Так.
Хм. Дуже смачно.
Нормально? Нічого? Ну там, якщо раптом щось. Тепер, значить, що з тим майонезом треба робити? Е, оце все в ложку туди.
Угу.
Потім закрити кришки, поставити в холодильник хоча б як мінімум на годинку. Він просто захолоне, стане густішим.
Угу.
До речі, ти викинув туди, по-моєму, кісточку з лимона.
Кісточку, да?
Нічого страшного.
Ну нічого страшного, це ж якби все, все можна з'їсти.
Вона, не, думаю, не загусна, ми потім і заберемо.
Так.
Думаю, що завтра буде.
Це, в принципі, і все. Оця історія вся приготування майонезу. Для себе, для своїх близьких людей робіть домашній майонез і не купляйте, не купляйте цієї гадості, яка продається в магазині. Побачимо.